Вітаю, Миколаїв. Сьогодні я хочу поговорити про шовковицю. Це в нас шовковиця Шелі. Зростає в нас другий рік. Ось так сформований саджанець. Висотою вже під 2 метри. В минулому році ми його конкретно обрізали, обламували і нарізали живці. Будемо зараз знову експериментувати, набиратися досвіду так як самі, і покажу я щеплення. Літні наші щеплення, чому не прижилися, чому прижилися, які нюанси, і будемо далі вивчати шовковицю, тому що інформації дуже мало. От у нас тут є посаджена така деревина велика, ми її посадили, вона з насіння виросла, птички десь. Я її посадив в дворі для того, чисто, як кажуть, що потрібно і тінь в дворі, і опадають плоди, це корм для птиці. Але сьогодні про щеплення. Бачимо щеплення, які ми робили влітку. Хто за нами спостерігає. І що я вам хочу сказати перше. Перше, що я <laughs> зробив, які висновки, що все залежить або від стану живця, або від сорту, який щеплюєш. Але не сроки, не як ти це робиш, це не впливає. Тому що робили ми, не дивлячись ні на що, що нам казали, що не можна робити щеплення брунькою з карманчиком. Бачимо, що наші всі щеплення ось зроблені таким карманчиком. Ми робили бруньку, вставляли в карманчик. І ось це щеплення у нас навіть десь підписано. Ось, ось чорний. Чорний принц. Це всі живці, які надав нам Олександр Змерз безкоштовно з Миколаєва, який нам насіння хурми давав безкоштовно. Дуже ми йому вдячні за підтримку в наших починаннях, так сказати. І бачимо, що чорний принц, я так прищеплював ось на кожен сорт на окрему гілку. Чорний принц повністю весь прижився. Кожна брунька, ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. Лише щось у нас не пішло, щось з нею не так. Але без втрат не буває. А от інші, наприклад, біла шовковиця. Ось ми робили, ну не прижилась ні одна брунька. Хоча ми робили і на багаторічні, і на однорічні, для того, щоб зрозуміти. Тут ось на однорічних, але ось у нас на однорічних було. Тут у нас друга чорна на цій гілці. Тут у нас біла була повністю на цій гілці. І ні одна брунька не прижилася. От в чому нюанс. Ось у нас на багаторічній деревині зроблено. Ні одна брунька не прижилася. Лише чорний принц.
Текло молочко, виділялося молочко. Я думав, що воно зовсім нічого не приживеться, було дуже складно. Але я зробив такий чомусь висновку, що або від живця, можливо, щось живці, можливо, не так брунька була визрівша. Ось у нас тут, от начебто він, вон, бачимо, царапаємо. От брунька, мабуть, була не визрівша. Тому що бачимо, що зелене. Сама брунька, сам щиток зелений. Ну, не всі, звісно. От попробуємо ось тут. Так само бачимо, ось зелений. Тож, скоріше за все, ну, є, звісно, ось коричневі. Це вже засохли. А є такі ось зелені. Ну, сама брунька щось була ушкоджена або не визрівша. Тому що в нас такий самий досвід був з Ізмаїлу, нам Володимир Хмель надав живці персиків. І так само одні сорти прижилися прекрасно всі до одного, а інші щитки прижилися, а бруньки, ну, не визрівші чи що, молоді, можливо, було. Ну, то потрібно вивчати нюанси, бачимо. Так що щеплювати можна. Зараз ми йдемо продовжувати весняне щеплення. Будемо робити, не буду я це показувати. Мільйон відео є. Я вам покажу вже потім результати. Тож, експериментуйте, робіть щеплення, набувайтеся власного досвіду, діліться з іншими. І все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити лише те, що він вміє робити найкраще. Тримаймось, все буде добре.